Добрий день, шановні діти! Сьогодні наша тема повторення теми спрощення. Спрощення приголосних звуків. Що ж таке спрощення? Ну, якщо сказати, ну так, спрощено, то спрощення – це коли буква Д, Т, К не вимовляється і не пишеться. Наприклад, радість. Буква Т в слові радість є, вона чітко вимовляється. А коли ми утворюємо, наприклад, прикметник радісний, то буква Т не вимовляється і не пишеться. Отже, такий процес називається спрощення. Радісний. Серденько. Буква Д чітко вимовляється, але похідне від нього слово ми утворюємо серце. Буква Д не вимовляється і не пишеться. Вона спрощується. Ну, найчастіше спрощуються букви Д, Т, К. Хоча є іще і Л, наприклад, масло, масний. Буква Л також спрощується. Але у нас є випадки, коли спрощення не відбувається. Отже, перший пункт великий: не відбувається спрощення, якщо в слові є суфікс сякий або ситво. І от тоді нам треба перевірити, від якого слова утворилося. Отже, відкидаючи суфікс сякий, ми дивимося гігантський. Утворилося від слова гігант. Отже, до букви Т ми додаємо сякий, хоча при вимові буква Т не вимовляється. Гігантський, а на письмі вона пишеться. Тобто в вимові вона спрощується, а на письмі буква Т пишеться. Тут не відбувається спрощення. Агентство також суфікс СТВ. Коли ми вимовляємо слово агентство, Т не вимовляється, не чується. А якщо ми перевіримо, від якого ж слова утворилося агент, і додаємо суфікс ство. І тоді ви ніколи не зробите помилки. Отже, не відбувається спрощення і буква Т, ну тут найчастіше Т пишеться, якщо є суфікс сікий, ство. Головне цей суфікс відкинути, подивитися, від якого слова утворилося, і додати до останньої букви Т суфікс сікий або ство.
Також не відбувається спрощення, буква Т залишається, якщо слово стоїть в давальному відмінку, тобто закінчується на тці, або якщо це присвійний прикметник, чий відповідає, закінчується на тчин. Невістка, невістці, невістчин. Ясна річ, буква тут Т також не вимовляється, але вона пишеться. От бачите, тці, тчин. Медалістка, медалістці, медалістчин. Отже, пишеться буква Т. Повторюю, тка, тці, тчин. І слова винятки, яких треба запам'ятати. 16, 60, 600. Буква Т не вимовляється, але пишеться. Кістлявий, зап'ясний. І все в похідних словах ми пишемо з буквою Т. Але запам'ятайте, в слові надкісниця відбувається спрощення. Хворостняк, хвастливий, пестливий. Також буква Т пишеться. І є кілька слів, де не спрощується буква К. Випускний, пропускний, рискнути, скнара. Є слова пароніми, які дуже часто плутають досвідчений і освічений. Отже, досвідчений утворилося від слова досвід. І буква Д пишеться, не відбувається тут спрощення. Ну, як похідне від нього освідчитися з буквою Д. А от слово освічений утворилося від слова освіта. І в цьому слові спрощення, буква Т не пишеться, освічений. І є група слів іншомовного походження, в яких зберігається буква Т при написанні. Отже, спрощення не відбувається. В вимові Т не чується, а на письмі ми записуємо, пишемо букву Т. Баластний, контрастний, компостний, контекстний, протестний, форпостний, аванпостний. Отже, коли ви хочете правильно написати слово і не знаєте, є там буква Т, тобто не спрощується вона чи спрощується, ви повинні спочати з кінцівки. Тобто запам'ятати винятки, в них завжди пишеться буква Т, Д, К. Подивитися, чи не закінчується слово над ці тчин. Якщо закінчується, Т пишеться обов'язково. І якщо є суфікс сікий ство, також до останньої букви, найчастіше це буква Т, ми додаємо сікий ство. Якщо ці три пункти відсутні, відбувається спрощення. Тобто буква Т, Д, К, вона не вимовляється і не пишеться.
І ще в інтернеті гуляє такий дуже класний віршик: 16 хвастливих кислявих сомів сховали на дно хворосняк від бобрів, зап'ясний браслет і пестливі слова, такий подарунок сомам від бобра. Баласний, контрастний у нас хворосняк, ти ж дім свій форпостний збудуєш і так. Дуже хороший віршик, але, на жаль, тут не всі винятки представлені, але все ж таки для запам'ятовування також варіант запам'ятати винятки. І, щоб себе перевірити, давайте спробуємо від поданих слів утворити прикметники. От, наприклад, слово якість. Який якісний? Слово якісний не входить в винятки, не має суфікса сікий ство, не закінчується на тці тчин. Отже, пишемо без букви Т, тобто буква Т спрощується. Якісний. Наступний прикметник давайте утворимо з вами почесть. Почесний, почесний. Також в цьому це слово не входить в винятки, немає ськийство і не закінчується на чин. Отже, пишеться без букви Т. Отже, буква Т спрощується. А от слово пестити ми утворюємо прикметник який? Пестливий. В цьому слові спрощення не відбувається і пишеться буква Т. Ось вона. Дякую за увагу. Наступні три слова подумайте, чи відбувається в них спрощення: ненависний, виїзний, пісний. Дякую за увагу. Думаю, що ми з вами повторили тему спрощення. Найголовніше – запам'ятати винятки.